У нашій студії Тарас Чорновіл, народний депутат України 3-6 скликань, який сьогодні виступить в ролі експерта з міжнародних питань в нашій програмі. Добрий вечір.
Доброго вечора.
От бачимо, що світ готується до саміту Великої Сімки, який ще нещодавно це була вісімка. Ну, не так давно. І бачимо, що заяви досить різкі лунають. З якою метою вони робляться? Для того, щоб у Путіна вже не було ніяких сподівань на те, що от таким військовим шантажем, про який казав наш прем'єр Яценюк, як от наступ, який відбувся у Мар'їнці, нібито змусити Велику Сімку піти на якісь поступки стосовно Москви.
Ну, світ готується і Путін готується до саміту. Його один з способів підготовки – це був такий чисто гітлерівський спосіб продемонструвати силу, наступ, напір і спробувати паралізувати, як удав кроликів, європейських лідерів. З Євросоюзом йому іноді це вдавалося. Але він забувається про те, що Велика Сімка – це не тільки лідери Євросоюзу, і то вони вже виходять з-під цього магічного впливу і страху, який він пробував навіювати. Але є вплив Америки, є дуже жорстка позиція Канади. Врешті-решт буде узгоджувати свою позицію в Україні і прем'єр Японії. Так що на саміті, очевидно, цей блеф і ця спроба залякування, вона розіб'ється. А що стосується самих заяв, ну, вони мусили прозвучати, тому що є історичний досвід. Давайте не забуватися, були заяви Гітлера, на які вчасно не зреагували. І після того Гітлер, відчувши безкарність, почав оту велику війну і проти Польщі, і проти Західного альянсу, як наслідок, розуміємо, розкручування великої другої, страшної Другої світової війни. В даному випадку в світі, мені здається, основні лідери зрозуміли одну річ. Чим раніше зупиняти такий тиск і цей, ну, такий злочинний блеф, тим менша ймовірність того, що Путін остаточно поїде головою і що він, можливо, в такому випадку, якщо його зупинити вчасно і дуже швидко йому показати, що поступок внаслідок тиску не буде, що, можливо, в такому випадку втрати будуть набагато менші. Тобто десь Путін зуміє оцінити ситуацію, що його методи традиційні в даному випадку не спрацьовують.
Якими можуть бути оці втрати Росії, якщо він не дослухається? Тобто те, про що погрози, які лунали з Білого дому сьогодні, про посилення санкцій, якими вони можуть бути тепер? Тобто чим зараз залякують Москву?
Ну, розумієте, є великі санкції і є малі кроки по тих, що існують. По малих кроках мені сказати важко, тому що там є дуже багато різних варіантів посилення. Вони виглядають для нас такими трошки смішними, але насправді вони є досить болісні. Це можуть включити до списку нев'їзних, <clears throat> ну, ще порядка там сотні, двох сотень людей з російського істеблішменту, з бізнесу, з урядових структур, з депутатів Госдуми, що, безумовно, Нібито великої шкоди Росії самі не завдає, але дуже розбалансовує ситуацію всередині країни. <clears throat> Можуть ввести додаткові санкції, обмеження на торгівлю з певними галузями російської економіки. Так само вони ніби теж не є смертельними, але теж трошки болючими. Я думаю, що будуть все-таки такого роду санкції. Вони незначні і все-таки, можливо, не повністю весь світ цивілізований, можливо, окремі країни, ті ж самі Сполучені Штати Америки, як певний промоутер в цьому порядку, будуть десь вводити такі дрібні санкції додаткові, які мали би показати Росії, що ситуація не буде йти на покращення. Зараз головне показати навіть не те, що будуть закручуватися гайки, а те, що не будуть вони розкручуватися, не будуть розвільнятися. Але є в запасі дуже великі санкції. Просто мусимо зрозуміти, що для нас самих ліпше, щоб ті санкції ніколи не були задіяні, тому що їх може бути реалізовано тільки в одному випадку, якщо почнеться заміна гібридної війни на справжню війну. Знаєте, у нас дуже багато наших великих ура-патріотів кричать там: от ми можемо воювати, ми можемо перемагати. Ми можемо перемагати в гібридній війні. Нам не можна допустити, щоб була велика справжня війна. Тому що це є ракетні війська, це є стратегічна авіація Росії, це напряму російська армія з всіми своїми об'єднаннями. Але великі санкції можуть бути задіяні тільки в тому випадку, якщо Росія почне не силами бойовиків чи своїх там переодягнутих солдатів, а силами своїх стратегічних військ великий наступ на Україну з бомбардуванням і з усім. Я думаю, що все-таки мої прогнози, що такого не станеться, і тому відключення від SWIFT, повне ембарго на постачання енергоносіїв з Росії, тому подібне, очевидно, що не відбудеться. Але попередження про це, очевидно, що звучать. До речі, маленька ще деталь, що стосується наслідків санкцій. Знаєте, а їх можна побачити по опосередкованих речах. От ми всі знаємо дуже добре таку людину, як президент Чехії Земан. Правда ж? Ми всі наслухалися, як він розказав, що в Україні якісь бандерівці-фашисти прийшли до влади, що в Україні немає ніякої війни Росією, що це наша внутрішня громадянська війна і все. І зараз раптом риторика в чоловіка помінялася. Він розказує, що російська преса брехлива, що вони обріхують Чехословаччину, що вони перекручують історію і все інше. І він же не згадує про бандерівців в Україні. А знаєте, в чому причина? А нема грошей вже в того ж самого керівника російських железних дорог Якуніна, який фінансував Земана, за яким Земан був закручений, закріплений, і вже не можуть вони навіть фінансувати не то, що цілі країни чи цілі партії, а окремих політиків корумпувати вже Росія не може. Це означає, що неймовірно...
Тобто справа навіть не в тискові громадян, власне, чехів, які теж не підтримують свого президента.
Ні-ні. Все питання в грошах. Знаєте, там в Чехії ситуація така трошки гнила. Президент був обраний, як правило, сільським виборцем, якого було достатньо для того, щоб йому здобути перемогу. Там при чеській системі це абсолютно реально. Цей виборець не дуже цікавиться високою політикою. Тому президент міг бути спокійний, що йому все обійдеться. Але коли йому перестали платити, навіщо себе робити ідіота? І та ж сама ситуація, мені здається, спостерігається зараз з Грецією і з Кіпром. Я не здивуюся, якщо до осені, коли нам треба буде серйозно думати про підтвердження Євросоюзом знову санкцій проти Росії, ті країни будуть абсолютно спокійно за це голосувати і не будуть показувати якихось проблем. Просто нема за що фінансувати сьогодні проти українську ту проросійську фронту.
От дивіться, Україна сьогодні вже не перший рік, ну, але останній рік так точно, в епіцентрі події, які впливають на взагалі процеси, які змінюють світ, політику, можемо сказати так. Однак ми розуміємо, що насправді ми геть не така потужна країна, як ті сім, які зберуться наступного тижня. І от в цьому контексті до нас прилітає прем'єр-міністр Японії вперше в історії України. І, як ви сказали, буде чи мало не радитися напередодні цього саміту. Про що він може радитися з нашим президентом? І невже позиція України буде така важлива і вплине на позицію Японії?
Знаєте, у нас є така група людей, експертів, які діють за принципом «все пропало, нас предали, нас злили, нас забули». Насправді ситуація абсолютно не така. Десь ми не помітили навіть цього моменту, в один мить Україна з об'єкту перетворилася на суб'єкт світової політики, принаймні в тих питаннях, які стосуються нас. Тобто за нас, без нас вже не домовляються. Знаєте, коли це чітко стало зрозуміло, тоді, коли їхали Меркель і Оланд до Москви на переговори з Путіним, і по дорозі приїхали в Київ, і тут були консультації, вони вже їхали зі спільною позицією. Тобто вже з нами рахуються, ми вже є суб'єктом, і тому ці візити на саміті, напередодні саміту, вони дуже важливі для нас, в тому числі, тому що вироблятиметься позиція і наша думка буде доноситися. Чому саме зараз перед цим самітом? Ну, давайте не перебільшувати свою роль, їдуть не спеціально з нами радитися, просто в інших країнах, на відміну від України, коли відбуваються великі далекі поїздки, то економлять і робочий час, і економлять бюджетні кошти. Якщо прем'єр Японії, це далеко від Євросоюзу, або прем'єр Канади летить до Європи, то зрозуміло, що він старається пооб'єднати як максимальну кількість візитів, зустрічей, консультацій і всіх подій, які тільки можна зробити. І тому відбувся цей візит в Україну саме напередодні саміту. Але те, що він відбувся, це вже велике досягнення, тому що спокійнісінько можна було поїхати в Прагу, Варшаву чи іншу європейську столицю і провести там так само плідні переговори. А гуманітарна допомога, підтримка, фінансові вливання, які робить Японія в Україну, зорієнтування інвесторів японських, це робиться і на нижчому рівні. І цим дуже добре і причому ефективно займається сьогодні японське посольство в Україні. Те, що приїжджає сюди прем'єр, ну, перше, це якийсь певний вияв солідарності до України, яка зазнала зараз подібне до того, що колись Японія зазнала від Росії. В Японії вкрадені і окуповані Курильські острови і Південний Сахалін.
Курили.
Та сама історія. Тому в цій ситуації прем'єр-міністр Японії не просто їде вручити, передати, заявити. Він їде на певні консультації, він хоче для себе сформулювати позицію, яку він буде стосовно Росії висловлювати на саміті в Мюнхені.
Те ж саме буде ситуація з Канадою, хоча я там бачу, що там немає потреби щось дуже ще багато накручувати чи додати. Канада має добру інформацію, в Японії такої інформації, очевидно, бракує. Тому в цій ситуації, я думаю, що саме ці візити, вони добавлять української ноти на саміті. Про Україну там би згадали, вона була б згадана просто в загальному контексті. Наступ на Мар'їнку і оці два візити, вони кардинально міняють ситуацію, і українська тема може стати не головною, давайте себе не перебільшувати, але третьою темою на саміті. Перша – це глобальні економічні проблеми, друга – це ІДІЛ, третя проблема – це, очевидно, україно-російська війна.
Ви кажете, що ми вже перетворилися з об'єкта на суб'єкта політичного, так? І це можна помітити із риторики президента. От, напевно, що ви вчора дивилися його звернення до парламенту, сьогодні відповіді на питання журналістів. Що б ви виділили в контексті, от, власне, зовнішньої політики? Дуже помітно те, що він тепер вже не цурається вживати і згадувати прізвище Путіна, і вживати такі війна, так, російські війська.
Слово «війна».
Тобто це говорить про якусь зміну дискурсу, можливо, про якісь теж домовленості, про те, що він вже не сподівається на те, що можна по-хорошому домовитися із агресором.
Ну, перше, домовитися дійсно зрозуміло, що по-хорошому навряд чи вдасться, і відповідати на хамство і на силу, очевидно, треба десь хоча б чимось трошки подібним. Там не розуміють позиції інтелігентної, вона не спрацьовує в Росії. І тому очевидно, що вислів, якого Порошенко раніше собі ніколи не дозволяв, російська воєнщина там під Мар'їнкою робить наступ, це є нормальна, адекватна відповідь на цю ситуацію. Але є ще один момент. Раніше доводилося бути набагато обережнішим, тому що думали про те, щоби не спровокувати ворога на тотальний великий наступ. Сьогодні, очевидно, ті переговори, які ведуться, ті домовленості і та підтримка, яка гарантована, яка напряму не світиться, вона може десь свідчити про те, що є деяка впевненість, що Росія сьогодні не зможе піти на фронтальний великий наступ. Тому можна десь трохи змінити риторику і зробити її жорсткішою. Ну і є ще один нюанс, він проглядався в іншій темі. Ця тема стосується дуже глибоких, вже серйозних консультацій по всіх питаннях. Йому довелося знизити риторику по НАТО, знизити, і він прямо сказав, що це не внаслідок тиску Росії, а внаслідок того, що наші західні партнери на сьогоднішній день не готові обговорювати тему українського вступу в НАТО. З одного боку, нібито неприємна новина, але з другого боку, вона свідчить про те, що дискусія вже ввійшла в чисто робочий режим. Сьогодні у вас ситуація така, сьогодні у вас обставини такі, що сьогодні про це говорити не можна. Ви вийдіть на 100% відповідність натівським стандартам, Тоді буде важче противникам цьому протиставлятися. Такі речі, такі дискусії, вони свідчать про те, що вже пішов робочий режим. Знаєте, ми пережили від перших таких дуже тріумфальних показових візитів, які насправді могли тим і залишитися, тому що в Ющенка теж були тріумфальні візити, які нічим потім не завершилися, перейшли до рівня човникової дипломатії, яка нагадує часи холодної війни, а на сьогоднішній день ми вже перейшли до рівня спілкування між лідерами в стилі робочого режиму, який прийнятий в Євросоюзі. Там не ганяють дуже часто з візитами там, з Риму до Берліну там, чи з Парижу до Праги. Там ті речі вирішуються звичайними нормальними телефонними розмовами в робочому режимі по кілька разів на день. І виглядає на те, що у нас вже фактично діє такий режим, а це досить хороша новина.
Все ж таки добре, дійсно, що президент тепер не розкидається словами, якимись конкретними датами і обіцянками, які неможливо виконати. Однак, з іншого боку, тепер ми вже не знаємо, коли нам чекати на безвізовий режим. Так хоча б була щоразу якась нова надія. Тепер бачимо, що там дуже багато проблем, багато проблем із реформами, за якими спостерігає Захід, і які от тут президент начебто пообіцяв до кінця року вже перші результати. Так, вчора, принаймні, він говорив про те, що вони вже в печі і скоро, відповідно, будуть готові. Однак, хотіла вас про це запитати, якими ви бачите ці перспективи, і якщо встигнемо, у нас 2 хвилини лишається, стосовно Придністров'я. Те, що тепер Україна більш жорстко начебто декларує і буде діяти в цьому контексті, тобто не пускатиме туди російських військових, як це може вплинути і чи означає це про якусь домовленість із Заходом?
Зрозуміло. Ну, що стосується Придністров'я, ситуація дуже чітка. Ми не могли б цього зробити і такої жорсткої позиції продемонструвати, по суті, поставити в абсолютний тупик російську армію в Придністров'ї, якби не була ситуація певність, що ми маємо надійний тил і свої сили достатньо потужні, а Росія не настільки сильна, щоб почати пряму війну. Тому що такий крок півроку назад автоматично означав би висадку на Одещині і прорив сухопутного шляху, ну, навіть не сухопутного шляху, а захоплення, скажімо, південної Одещини, створення там своїх портів і створення анклавів, через яку був би вихід туди. Це означає все-таки, що в цій ситуації ми вже тактично починаємо перемагати. А Придністров'я дуже болісна тема для Росії, дуже болісна. Це ізольована на сьогоднішній день армія. Тепер, що стосується візового режиму. Знаєте, ситуація не дуже погана. Є дві хороші новини і одна дуже погана. Дві хороші полягають в тому, перше, нам відпала найгірша проблема, яка була, це те, що ми не контролюємо частину своєї території. Ще на київському саміті Україна-ЄС було сказано чітко, ви маєте забезпечити нормальний контроль на адміністративному кордоні з Кримом і на лінії розділення, яка відділяє окуповані території на Донбасі. Якщо ви це робите, тема, яка була раніше непереборною перешкодою, це контроль стопроцентний всього свого кордону, з вас знімається.
Другий момент, ми фактично на сьогоднішній день маємо щось подібне до дорожньої карти. Знаєте, чим відрізняється дорожня карта від плану дій? План дій – ви маєте зробити все, все, все. Друга сторона не має жодних зобов'язань. Коли ви все зробите, друга сторона подумає. А зараз сказано, якщо ви зробите все, друга сторона зобов'язана дати цей безвізовий режим. От зараз ми дістали фактично те, що називається дорожня карта, те, що ми не могли добитися всіх кільканадцять років попередніх. Згадайте, як при Ющенко він настоював, дайте дорожню карту. Ні, ми даємо вам план дій. Погана новина – це те, що все це може провалитися, якщо до осені, не до зими, до осені ми не зробимо своє домашнє завдання. У нас провалено кілька речей по міграційній службі, у нас провалена поки що боротьба з корупцією, у нас провалено дуже багато по реформах. Питань до уряду дуже багато, і тому президент кілька разів у виступі про це згадав. Він не зробив протистояння з урядом, але він кілька разів згадав, що уряд не виконав дуже багато роботи. Якщо це буде зроблено десь до вересня, до жовтня місяця максимум, то з 1 січня чи з весни ми можемо дістати безвізовий режим. Але якщо цього не буде зроблено, ну, вибачайте, робоча група, яка приїде до нас в листопаді-грудні, наступний раз може приїхати через півроку, через рік. Знову контролювати все.
І це вже буде відверта ганьба. Ну, будемо сподіватися, що цього не буде, хоча от кажуть, що за нинішніх темпів видачі біометричних паспортів, то українці, які бажають їздити до Євросоюзу, зможуть отримати їх, от я так розумію, всі, аж за 2,5 роки. І це,
А це не є проблема. Я відразу вам скажу, не всі будуть відразу їхати до Євросоюзу. І сьогодні не всі їдуть. Люди, які мають вже діючі паспорти, старі паспорти з візами шенгенськими, будуть їздити з ними.
ну так, теж можуть їздити спокійно.
Ну, я, наприклад, не поспішаю брати, у мене п'ятирічна шенгенська віза ще до 17 чи 18 року. Я буду їздити за нею, я буду брати пізніше, щоб не створювати черги для когось іншого. Це не є проблема. Кількість виданих паспортів, проблема внутрішні реформи.
Так, дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії, допомогли нам з аналізом. Тарас Чорновіл був нашим гостем, народний депутат України 3-6 скликань.